Народжувати? Ми будемо шукати відповідь. Перше питання таке. Ну, як ви бачили, Малян був бідним, але мріяв навчитись малювати. Чи пов'язані оці два факти – бідність і мрія?
Так.
Чому саме цей бідний хлопець став, ну, таким художником?
Бо, ба- бо е, він був бідним та не міг купити.
Так.
Е, Тому він дуже мріяв. Це логічно. Бо ем, багатий, м- багатій міг би легко купити собі пензлик сім'ї.
А мені здається, що, е, що не залежить, бідний ти чи багатий, ти можеш виповнити свою мрію, треба тільки бажання та талант. А талант передається від того, що ти хочеш і які ти зусилля робиш для цього.
Цікаві ваші відповіді. І в твоїй відповіді, Міра, є щось е, істинне, і в твоїй відповіді, Міра. Тобто, дивіться, Міра сказала, що якби, е, тобто саме завдяки тому, тому що у Маляна не було пензлика, він дуже мріяв навчитись малювати. Якби у нього був пензлик, то, можливо, він, ну, не мав би бажання малювати. От багато сучасних дітей, вони дуже багато всього мають. Мають будь-які фарби, різні способи малювати, і звичайним пензликом, і три де малювати там, і в комп'ютері малювати, по-різному. Але ж не всі малюють, не всім цього хочеться, правда?
Так.
Так.
Тобто дуже цікава річ. Якщо е, людина щось має, то у неї нема бажання. А якщо чогось немає, то виникає бажання. Добре, ходімо далі. Е, друге питання. Малян навчився малювати, це питання. Малян навчився малювати тоді, коли отримав уві сні чарівний пензлик?
Мені здається, ні, тому що він, е, напевно, раніше вмів малювати, та він просто хотів е, це зробити.
Ну, ем, це є, напевно, питання це, напевно, на пам'ять, бо я пам'ятаю, що в тексті говорилось, що Маляна малював в лісі, там, на снігу, е, на піску, на каменях.
Так.
Він же вмів.
Може, він раніше вмів, а зараз в нього вже нема пензлика, тому він не може.
Так, тобто, дякую, ви правильно відповіли, знайшли відповіді. Маляна малював ще задовго до того, як отримав чарівного пензлика. Коли він був у лісі, то малював пташок. Коли був біля річки, малював рибок. Це дуже важлива деталь. Вона здається дуже простою, зрозумілою, але ні. Тобто, ну, от є такі люди, які думають, от коли я, наприклад, куплю там три де ручку, от тоді я почну малювати. Він купляє, ця людина три де ручку. Ну, так, трошки помалює та й забуде про цю три де ручку, яку він нібито хотів так придбати. Хм. З Маляном зовсім інша історія. Він малював ще, коли і не мав цього пензлика. Навіть малював пальцем. Ще б я б сказав, що він малював ще й не лише пальцем, він малював ще, ну як, коли ще дивився на, на пташок чи рибок. Коли він дивився, він вже малював їх. Ну, це м, така тема більше про те, про живопис, як ми малюємо, ніж про цей твір. А, отже, друге питання, ми теж знайшли відповідь. Третє. Імператор відібрав у Маляна чарівний пензлик, але малюнки імператора не оживали, а перетворились на каміння й удава. Як це можна пояснити? Чому? Адже е, імператор здобув чарівний пензлик і, і міг малювати будь, будь-що. Е, може, може Міра першою, Міша, бо я бачу, що Міра першою підняла руку.
Хто перший? Ну, мені здається, він е, не малював, м, не міг малювати, бо у нього не було таланту, він не хотів малювати, він не бажав, він бажав тільки е, результата.
Тобто у нього не було мрії малювати, і він бажав лише результату. Що ти маєш на увазі? Трохи конкретизуй.
Тільки золота намальованого, яке буде.
Він користався шансом.
Так.
Міра, Міша, Міша доповнить твою відповідь.
Так. Е, Тому що е, він е, рису- нарисував золото, і воно в нього з'явилося.
Давай.
А коли він малював все більше і більше, воно пропадало. Тобто, можна так сказати, то що цей пензлик е, розумів, що цим людина користається, та це треба робити не тільки на собі користь, а й так, е, щоб міру та всім.
Так, е, саме так. Дивіться, Маляна малював, як ви пам'ятаєте, речі, потрібні іншим людям для роботи. Плуг там, сапа, ще щось. Тобто він для когось малював. А імператор намалював золото для кого? Для себе.
Себе.
Він намалював для себе.
Лише для себе. Не для когось ще, лише для себе. І от, от в чому секрет чарівного пензлика. Не такий вже він і чарівний, просто важливо, для кого ти це малюєш. Щось малюєш. Молодці. Взяли і четверте питання. Е, тобто третє, а тепер четверте. А, четверте питання, власне, ви вже і знайшли. Е,
Це про сон, напевно.
ні, четверте питання чомусь, ну тут у мене воно збігається з третім. Для кого малював імператор і для кого малював Малян? Ну, ми вже знайшли ці відповіді. Так, добре. Малян малював море і буревій в кінці твору. А що б намалювали ви в цій, в цій ситуації?
Море. Е, я не почула питання.
Море, море, шторм,
Угу. Я б намалювала в цій ситуації якусь петарду.
петарду? А, ну, трохи розгорни свою ідею.
Ну, водяну бомбу. Щоб коли він плив, е, то він не натикнувся на неї.
А,
Ну, мені здається, що варіант казки м, більш повчальний, чим мій.
більш повчальний. І в чому він, в чому це повчання полягає?
Ну, бо сам е, імператор сам вибрав е, такий вітру пос- посильніше. А мій варіант — це пензлик Маляна сам собі придумав. Тоді б.
Ти сказала, що імператор сам обрав собі таку долю – загинути в штормі.
Так.
Бо йому, а чому? Чому він сам обрав собі, як ти так?
Бо він е, говорив: сильніший вітер, більше вітру.
Тобто він, йому всього мало.
Ну от,
То золота мало, то корабля мало, то вітру мало. І коли він отримав багато вітру, <laughs> то ну, втопився. Міша, що ти скажеш? А?
А, я б намалював море, але я б подивився, що, як він буде з цим користуватись. Наприклад, е, якщо він буде робити все більше і більше, то він е, сам себе натякне на небезпеку. Як е, було і описано у казці.
Так, ну дуже просто, здається. Добре. Ну, останнє питання, мабуть. Якби Маляна, Малян мав інтернет, то він малював? То він би малював чи гуглив?
не знаю.
Ну, якщо, якщо він би вмів малювати в інтернеті, то він би, може, і в інтернеті малював. Якщо йому хочеться якось по-іншому малювати, то мені здається, е, що він буде малювати, як він хоче, то е, якщо це буде е, також е, такий пензлик, який е, перетворяє усе у реальність, то в інтернеті також є чим людям допомогти. Наприклад, захист якийсь е, від, е, від шахраїв там.
Так, ой, можна було б зараз, якби це, ця казка, ну, втілилась в реальність, ми б могли намалювати таку зброю проти рашистів, <laughs> щоб і сьогодні перемогли.
Ну так.
Правда?
Так. Ну, на жаль, у мен- у нас нема такого.
А, якось з вами дуже все просто. Ви на всі питання знаходите відповіді, доповнюєте одна, одне одно, одна одну. Це дуже добре. Ну, давайте тоді зробимо якісь такі підсумки.
Добре.
Ну, підсумки такі, що е, треба робити для всіх добро, а не тільки для себе.
Тому що як з імператором було, що він все більше і більше собі, то він натякнув себе на небезпеку. І ти можеш себе так натякнути. А якщо ти будеш робити усім, то ми люди, велике суспільство, яке працює е, для кожного. Наприклад, якщо ти будеш щось фермеру давати, він буде давати тобі потім хліб. А якщо ти будеш давати, допустимо, працівнику електростанції, він буде давати тобі світло і тепло. Тобто у, на планеті та у світі людей все взаємопов'язане, і ми робимо кожне кожному. А якщо ти, ти собі будеш робити, то ти не знаєш, як ти можеш зробити собі світло, як зробити та виростити собі хліб. А, а, і, а інші люди все знають. Одні люди знають одне, одне інше. І так, коли ми разом, то ми можемо на більше.
Дякую, дякую, Міша. Дуже, дуже вичерпна відповідь. Дуже насичена. Далі ми відповідь. Е, Міра, що ти скажеш про, е, ну, от про що цей твір для тебе?
Ну, для мене це твір про те, що не треба зажиратись на самому собі. Бо як той, той імператор, він хотів більше, більше, більше всього. А, ну і тому і втопився.
Так. А про що ще цей, цей, ця казка? Подумайте трошки і давайте ще скажемо.
Розвивайте свій талант.
Ну, що,
Про свій
так, про талант, що якщо ти будеш, якщо ти, допустимо, хочеш малювати чи навчитися е, працювати в якійсь програмі на комп'ютері, наприклад, тобі треба вчитися і е, не, е, треба зробити щось, щоб отримати результат. Не може бути все так
зразу.
просто.
Тобто це ми бачимо в, в цій казці. Перед тим, як отримати чарівний пензлик, Маляна
Так. Він робив все для того, щоб його отримати.
він мріяв, і він ще й, можна так сказати, вправлявся в малюванні, тренувався, навчався і у лісі, і біля річки, і в різних інших місцях, правда?
Так.
Так.
Тобто він довг, довгі роки мріяв і тренувався. І коли він отримав чудовий, ну, прилад такий, інструмент для малювання, то він почав так малювати, що, що його картини оживали, були наче живими.
Е, Мирослава, ти сказала, що це про твір ще й про талант. Що ти мала на увазі?
Ну, я мав на увазі, що якщо не матимеш е, талант, е, не матимеш е, хотіння е, малювати, то в тебе не вийде чарівні картини, що улітають.
Це...
Навіть якщо у тебе в руках буде чарівний пензлик.
Да. Треба навчитися їм користуватися.
Так.
Тобто Леонардо да Вінчі міг би і пальцем так намалювати, що <laughs> ми б не, маль... не змогли так намалювати навіть чудовим пензликом чарівним.
Так.
У нього чарівний не пензлик, у нього чарівний талант, вміння.
Ага, значить, не пензлик чарівний?
Ні.
Ну, пензлик чарівний, тому що він оживає предмети.
А, так.
В нього тільки одна річ чарівна. А все інше доповняє талант та душа людини, з якою він душою це робить.
Угу.
Він може й погано, і добре намалювати.
Стривай, стривай.
Може, цей імператор намалював це золото так, що вони, що воно якось на удава було похоже, і намалював інше.
Так.
Пензлик подумав.
Може, воно буде було схоже більше на якусь, е, на якусь сосиску.
Е, так, де?
Стривайте, стривайте. То дивіться, ви нібито кажете, кажете трохи різні речі. Мирослава каже, що е, все-таки не пензлик був чарівним, а талант. А Міша нібито сказав, що е, навпаки. То, то що ж насправді?
Що, що так, що і ти доповняєш, е, ти доповняєш той пензлик, так, талантом.
Так.
Е, але і пензлик чарівний. Е, тобто, е, виходить так, що і талант должен е, бути такий чарівний, щоб їм користуватись, чарівним пензликом. А якщо буде
Зрозумів. Зрозумів, значить, ти, значить, ваші погляди не суперечать, а доповнюють одне одного.
так.
Ось. Отже, ще про, про талант.
Так.
Добре. Ще тоді трошки, мені здається, що ще щось, щось ще можна теж сказати. Зараз я підкажу.
Ну, а я б ще зупинився з вами на двох таких пунктах. Перший, він стосується того, що, ну, хоча ми про це вже говорили, давайте я один залишу. Останній, мабуть. Дивіться, Маляна малював ще до того, як отримав уві сні цього чарівного пензлика. Ми знаємо, що він малював буквально пальцем, міг малювати, але, ну, от, от як можна було б більше розповісти про те, ну, от як Маляна малював без пензлика? Бо це ж правда дивно. Ну, як можна <laughs> малювати без фарби?
Якщо буде душа, то ти е, будеш е, всім малювати.
Що ти маєш на увазі, наприклад?
Так.
Ну, е, наприклад, якщо в тебе взагалі нічого не буде, е, то ти можеш е, і коробкою якоюсь малювати, і е, якимись іншими речами. Головне знайти вихід цього. Якщо ти дуже будеш хотіти, то ти будеш робити все можливе, щоб е, виповнити цю мрію.
Так.
Тобто йому навіть пензлик не був потрібний, щоб малювати, але все ж таки він хотів його.
О, точно, точно кажеш. Е, Міра, ти щось додаш?
Ну так, додам те, що ах, якщо людина не буде мати уявлення, що вона малює, якщо не буде тренувати, то, ну, як Маляна на снігу, то в неї може і не вийти.
Так. Коли подарують чарівного пензлика, ця людина може розгубитись, бо вона ж не малювала до цього.
Так?
Ну, мрія мрією, но без дії це просто мрія.
Точно.
Так. Щоб щось зробити, ти потрібен вкласти все.
Так.
Ми просто е, звикли, що, наприклад, ми просимо мами щось, наприклад, е, купити е, нову футболку, і вона тобі купує. Але якщо ти сам збираєш гроші на неї, відкладаєш, е, сам ідеш в магазин покупати, то це, то ціна цієї футболки е, здається більшою. Ти розумієш, що, що ти зробив для цього. І ти її більше бережеш, і так далі.
Так, Міша, дуже-дуже влучна думка, дуже актуальна для всіх дітей і батьків. Е, ну, мені здається, ми вже е, просто з усіх боків розглянули цей твір, знайшли різні його ідеї, е, їх там кілька.
Так.
Ну, і це зробили ми разом, зауважте. Питання були взагалі від мене, а відповіді майже всі від, від вас.
Від нас.
От.
Так.
Ну, я навіть не знаю, що на кінець нам сказати. Ось, якщо ви
Читайте більше.
читаєте більше. Міра? Міра,
Так, що?
щось додаси під кінець?
Ну, я можу сказати, що мрійте більше та розвивайте свої мрії у дійсність.
Так.
Михайло, Мирослава, я дуже вдячний вам за наше читання і обговорення.